Привіт, це канал «Все про кросівки». Вже трошки більше року пройшло, як я знімав огляд на Nike Air Zoom Pegasus тридцять дев'ять, і, звичайно, за цей час американський спортивний гігант випустив наступне покоління цих бігових кросівок, а саме сорокову ювілейну модель легендарних пегів. І що я вам можу сказати, я дещо засмучений, тому що від ювілейних кросівок очікуєш чогось нового, цікавого, незвичайного, інноваційного, а тут зась. Це просто майже на дев'яносто відсотків копія попередньої моделі. В принципі, на цьому можна огляд закінчувати. Дякую, до побачення. Але все ж таки пропоную детально їх розглянути і візуально порівняти з Pegasus тридцять дев'ять, якщо вже ми тут всі з вами разом зібралися. І перед початком дуже прошу вас підписатися на канал «Все про кросівки», вподобати та обов'язково прокоментувати це відео, тому що мені дуже важливо отримувати від вас зворотній зв'язок. Отже, поїхали! Перед тим, як почати, я хотів би нагадати, що наш канал не про спорт і тим паче не про біг, тому я не буду тестувати ці Пегасуси в польових умовах, бігати в них, при цьому перевіряючи тракцію, амортизацію тощо, тим паче це все індивідуально. А оцінюю їх візуально, покажу відмінності від попередньої моделі та примірюю для вас, як зазвичай. Почнемо з коробки. На превеликий жаль, Nike почали постачати деякі моделі кросівок, особливо бігових або просто недорогих, по типу танжунів, в цих жахливих дешевих коробках для легкої переробки, нібито демонструючи піклування про навколишнє середовище. А насправді вони просто економлять на видатках, збільшуючи при цьому свою маржу. Цікаво згадувати, що деякі інтернет-спеціалісти по оригінальності, коли взуття Nike тільки почало заходити в Україну в цих коробках, усюди кричали, що це пальонка. І тим самим дуже веселили мене. Але ні, це сувора реальність. Таке зараз жахливе пакування. При цьому ці коробки мають заклеюватись і відправлятись на клієнта. А після повернення, якщо йому вони не підійшли, коробку вже можна викидати. А що робити, якщо наступна людина їх замовить, невідомо. Треба десь шукати нову коробку. Ось таке піклування про природу. Отже, давайте почнемо з відмінностей. Саме головне – це шнурівка. В тридцять дев'ятих використовувалась технологія Flywire, а в сорокових від цих ниток відмовились, задіючи іншу систему, де шнурки просмикуються у такі собі продольні отвори, які знаходяться на бокових накладках, які пришиваються до заготівлі з двох сторін. Також додали додаткову фіксацію язичку за допомогою петлі зверху того ж язичку, в яку знову ж таки встромляються шнурки. Внизу теж є фіксація, якої, як бачите, не було в тридцять дев'ятих. Можна звернути увагу на верхні люверси, вони теж дещо відрізняються, але це не принципово.
Ще одна відмінність, на яку одразу звертаєш увагу, так це форма заднику. Через те, що було так багато нарікань, що у тридцять дев'ятих задник занадто високий та, так би мовити, гострий, в сорокових Пегасусах зробили його більш круглим, тому він не так сильно натирає шкіру в районі ахілового сухожилля. В принципі, по суттєвим відмінностям все. Так ви можете сказати, що розташування логотипів теж відрізняється, але в нас на огляді преміум модель тут трошечки більше свушів, ніж у звичайних, так що це не принципово. Тепер давайте коротко про саму модель. Це кросівки для шосейного або зального бігу. Вага Air Zoom Pegasus сорок у розмірі десять ю ес складає двісті вісімдесят вісім грамів, що майже стільки, що й попередня модель. Перепад десять міліметрів, нічого не змінилось, так як підошва по суті така ж сама. Верх кросівок – це м'яка сітка з прекрасною повітряпроникністю, підкладка синтетична, перевіряти ліхтариком на просвіт немає жодного сенсу. Язичок такий самий, як і був на попередній моделі, фіксується по центру, пришиваючись до підкладки. Плюс у цьому році додали додаткову фіксацію з допомогою шнурівки, що ми з вами обговорили раніше. Устілка на сто відсотків, така як і була, нічого нового і цікавого, добротна, перевірена часом устілка з боковою підтримкою. Навіщо її міняти, і правда. Перейдемо до підошви. Nike нічого не вигадували від слова зовсім. Взяли і поставили те, що було на тридцять дев'ятих. Основа – це піна React, всередину якої інстальовані повітряні капсули Air Zoom для найкращої амортизації. Рисунок протектору повністю ідентичний, такий же красивий і, як написано на офіційному сайті, забезпечує ще більшу тракцію, ніж попередній. Тільки який попередній, такий, який був на тридцять восьмій або на тридцять сьомій моделі, тому що по відгуках бігати в них по вологому покриттю не дуже комфортно, бо слизькувато. На жаль, досвіду використання цієї моделі в мене немає, тому що я бігаю або у Сауконі, коли на вулиці тепло і сухо, або у трейлових Пегасусах. Як я казав раніше, то перше враження ніяке, тому що це по суті ті ж яйця, тільки у профіль міняти тридцять восьмий або тридцять дев'ятий. Якщо вони у вас є в гарному стані на сороковій, я би не радив, тому що нащо? Звичайно, якщо є гроші на це діло, то треба набрати всіх пегасусів для колекції, але це не на часі, як на мене. Що по грошах? В США ці кроси коштують від ста тридцяти баксів в залежності від модифікації. В Європі ціни вище, ніж там, тому що, по-перше, рекомендована роздрібна ціна вища, плюс сам євро коштує дорожче за долар, тому різниця доходить до тридцяти відсотків, але завжди можна дочекатись знижок і купити дешевше. Якщо брати по колорвеях, то в цьому році їх десятки. Просто дуже багато, тому буде з чого вибрати, в принципі.
Ледь не забув. Кросівки йдуть розміру розмір, на мене ідеально сіли ю ес вісім або сорок перший європейський, на мою стопу двадцять шість сантиметрів. В принципі, бігати можна, але я б краще взяв на піврозміру більше, ніж зазвичай. В принципі, все. Давайте подивимось на них безпосередньо на нозі. Це був коротесенький огляд Nike Air Zoom Pegasus сорок. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, вподобайте його, підпишіться на канал та також тисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові відео. Дякуємо за увагу, бережіть себе та своїх близьких.